Тож вітаю, хлопці. Shelby GT500 то One Love. І як тільки я побачив її Mustang шостого кузову, я вирішив для себе, що хочу саме таку машину, саме синього Performance Blue кольору, з білими racing stripe ами, саме таку. Спитаєте ви, звідки у бомжа печеньки, і я вам скажу, що це звичайний Mustang з обвесом Shelby. Даний конкретно обвес був замовлений одночасно з покупкою машини. Це обвес від компанії MC Tuning з Уханю, да, саме звідти, звідки прийшла до нас корона, і мій обвес. Shelby GT500 був презентований у січні 2019 року, і у китайців було досить багато часу на те, щоб зробити досить якісні деталі, які максимально схожі на оригінал. І на ринку зараз присутньо дуже, дуже багато різних варіацій обвісів від Shelby GT500. Якщо подивитись на AliExpress або на Alibaba, звідки і замовлявся даний конкретний обвес, то ви побачите супер багато варіацій. Тож давайте розглянемо цей конкретний екземпляр від MC Tuning і подивимося, що в ньому є. Він складається з капоту, він з алюмінію, він досить якісний. Всередині є отвір технологічний для охолодження, він з пластику. Тут є заглушки під замки для капоту, передній бампер зі спліттерами, ось такі ось бокові юбки. Відповідно, задній спойлер, задній бампер, спліттер і насадки на вихлопні патрубки. Тож почнемо з самої великої частини цього кіту, це власне капот моторного відсіку. Я зараз відкрию. По-перше, що хочу сказати, що він з алюмінію, дуже важко дістатись. Він, власне, складається безпосередньо з деталі капоту. Вона з алюмінію, а центральної частини пластикової для охолодження. Ось ці штуковини — це є муляжі замків капотів. На оригінальному Shelby GT500 тут стоять Quick Latch замки діаметру 50 мм. Ну ось, власне, видно, що це муляжі, і якщо згори вони є, то всередині нічого немає. Знизу під жалюзами охолодження є екран, який має захищати пластик від зайвого нагріву. Що можу сказати, що на відміну від оригінальної деталі Ford, яка є досить жорстка, незважаючи на те, що вони обидві зроблені з алюмінію, ця афтермаркетна деталь, вона досить хливка. І якщо подивитись, вона хливка і спереду, і хливка і з боку лобового скла. Тобто воно робить постійно ось так при їзді, і у вас є постійне відчуття, що воно ось-ось відчиниться, його відірве, він розіб'є вам скло, дах і полетить кудись там по своїх справах. Що можу сказати у виправдання цієї деталі, то коли ми робили відновлення цієї тачки і встановлювали цю запчастину, в нас були відсутні резинові ущільнювачі, які є на крилах, які є перед лобовим склом і встановлені на бампері. Тому в мене є надія, що після встановлення цих запчастин, до речі, вони вже лежать в багажнику, ця проблема буде трішки покращена, і я хочу встановити оригінальні замки на капот. І сподіваюся, що страх, що він відкриється на ходу, в мене піде, як і сама проблема. Ця запчастина коштувала приблизно 400 американських одиниць, що еквівалентно вартості оригінальної деталі для Ford GT 5.0. Покупати чи не покупати цю запчастину і чи встановлювати її на ваш автомобіль, це вирішувати вже вам. Ну, раз ми вже спереду, то розкажу вам ще про передній бампер. Це досить масивна деталь, яка складається з овер дофіга мілких, дрібких деталів. І це було майже як Лего зібрати все докупи, але ми справились. По-перше, парусність і вітрильність, да, українською правильно буде, у цій деталі досить висока, і ви маєте пам'ятати, що воно має бути надійно закріплено, в іншому разі його відірве к чортам свинячим і ви його втратите. По-друге, на що я хотів би звернути увагу, це сплітер. Mustang не досить висока тачка і не дуже пристосована до українських доріг. І ви маєте завжди пам'ятати про бордюри, бровки, чи як ви їх там називаєте, клумби. І через досить високий капот ви їх можете просто не побачити, і краще перебздіти і запаркуватись за метр від чогось, ніж відірвати цю запчастину. Цей бампер вартував приблизно $320. А що ви маєте пам'ятати при покупці цієї запчастини? По-перше, бампер складається З зовнішньої частини всередині в штатному бампері, ось десь тут, знаходиться абсорбер. І якщо у вашої машини, як в даному конкретному екземплярі, вона приїде без переднього бамперу, абсорбер брати не потрібно, тому що це буде марна трата ваших грошей, бо він реально сюди не влізає. Другий нюанс, про який ви маєте пам'ятати, що спереду має бути кріплення для буксування вашого автомобілю в разі, якщо щось пішло не так і якщо вона у вас зламалась. Цей квадратик, він має приховувати кріплення для цієї петлі, але це муляж. Якщо ви хочете робити як слід, то вам варто про це подумати. Ми вирішили пропилити, зробити кронштейн під бампером і зробити петельку, яка вкручується в передній брус. І саме таким чином ви можете тягнути машину, якщо у вас щось сталося. Ще хочу сказати, що через те, що їх досить багато від різних виробників, дивіться, як він виглядає готовий в зборі. Зазвичай виробники прикладають фотографії і є дещо угловаті, потворні, уродливі конструкції. Звертайте на це увагу при придбанні деталі. Бокові юбки в стилі GT500, вони продовжують лінію від переднього спліттеру. І насправді це не дуже дорога запчастина серед всього цього пакету. Вони вартують приблизно 140 доларів. На що хочу звернути увагу, у оригінального Shelby GT500 отут йде повітрезаборник, який має охолоджувати передні тормоза. Ця конкретна деталь, вона кріпиться поверх штатних порогів, тобто зверху, якщо ви бачите, це йде штатна запчастина, а афтермаркетна покупна, вона просто прикріплюється знизу до неї. Який є нюанс при встановленні таких запчастин? Там, де вона приєднується, це сміттєзвалище для всяких камінців, мотлоху, мусору і всякої фігні. Тому, як будете встановлювати такі, які складаються саме з двох частин і наліплюються на штатну деталь, бажано або це склеювати та вишпатльовувати, щоб уникнути цієї щілини і цього сміттєзвалища, або покупати ту запчастину, яка повністю замінює штатну запчастину і виглядає максимально схожу на Shelby GT500 варіацію бокових юбок. На Shelby GT500 такий спойлер встановлюється на Track Pack Edition.
Він має бути з карбону, в даному випадку це ПП, тобто поліетиленовий екземпляр. Це так звана поличка для кави, в даному випадку це навіть не поличка, це повноцінна лавочка, де можна вмістити свою дубку і попити власне каву із задоволенням. Нюанс в чому? По-перше, на оригіналі він з карбонію. В даному випадку це поліетилен, і в процесі їзди, коли ви пришвидшуєтесь, він робить отак от і робить бла-бла-бла-бла.
Then I'm gonna murder everything and anything about it.
Тобто функцію свою він не виконує, і в перспективі я планую поміняти цю запчастину на щось або з вуглероду, вуглецю, да, або щось із карбонію. Подивимося ще ближче. До речі, його хливкість також впливає і на те, що тут конкретно подерта фарба від того, що він грає і постійно стучить в процесі їзди. Дивіться, як він вміє. Бла-бла-бла-бла. Коротше, за цей жах Китай просить 320 баксів. Я чесно не розумію, за що, і його однозначно під заміну, а цю запчастину на сміття нафіг повністю. Задній бампер, власне, складається з безпосередньо бамперу і нижнього спліттеру. В довісок до цього йдуть насадки на вихлопні патрубки. Те, що ви бачите на цій машині, це є повноцінний вихлоп, про який ми розповімо вам окремо. Тому що зараз покажу ці запчастини, які йшли в комплекті до цього кіту. Це нержавійка, вона досить гішманська, дуже коряво виконана, а верхня частина навіть не з нержавійки, вона поіржавіє, я гадаю, що за місяць експлуатації. Навіть без експлуатації, подивіться, вона вже почала іржавіти, і вона досить швидко прийшла би у повнісіньку негідність. До речі, у mustang 5.0 в мого покоління йде одна вихлопна труба, і, власне, вихлопна труба має вставлятись в одне, я вже не пам'ятаю, яке з цих віконець, а інша має дивитись в пустоту. Це дуже не дуже, тому було вирішено її позбутись. Що я роблю? Це ж нержавійка, ми її можемо здати. Ти ж це не знімаєш? Ні. Ні. Коротше.
Всі деталі, які стосуються світла, тобто ці катафоти, це єдине, що йшло в комплекті до цього бамперу. Ліхтар заднього ходу і бокові повторюючі поворотники потрібно докупати окремо. Що вам варто пам'ятати, це те, що цей конкретний бампер підходить виключно на модифікацію 2018 року. І, відповідно, ці запчастини мають, я маю на увазі ліхтар заднього ходу і бокові огні, мають покупатись саме на цю модифікацію. Абсолютно некорисна річ, тому що вартує вона 450 баксів. Єдине, що б я з цього брав би, якщо б знову покупав би, це нижній сплітер. Тому що він підійде на оригінальну деталь, а все інше, ну, це марнотратство. Швидке резюме. Тобто цей кіт вийшов десь приблизно в 1500 американських умовних одиниць і плюс 500 приблизно доларів на доставку і десь 3-4 місяці на очікування. Як ви бачите, жодна з запчастин не виконує свої функції на всі 100% і має свої нюанси, які в деяких випадках можна досить легко виправити, в інших випадках, як то стосується спойлеру або насадок на вихлопні патрубки, вони йдуть повністю на викид, на сміття і підлягають повноцінній заміні. Але не варто очікувати, що ви придбаєте цей кіт і закриєте всі питання, і вони вирішать всі питання, які мають закривати оригінальні запчастини для Форда. Приготуйтесь до того, щоб усувати всі ці недоліки за власний кошт і підключаючи власну смікалку. З вами був Міша. Сподіваюсь, вам дуже сподобалося це відео. Ставте лайки, підписуйтесь, а ми з вами обов'язково зустрінемось незабаром.